Дібрейшого, самий мініатюрний і далекобійний ліхтарик. Питають, який самий в тебе самий малих розмірів і класнючий потужний ліхтар G706. Роблю, друзяки, огляд. Дивіться. Так, є переходничок на акумулятор 18650. Потім усилена Type-C зарядка, касета на три акумулятора мізинчика. Це от такого формату. Мізинчики можна акумулятори кидати. Це раз. Потім рідний акумулятор тестував, друзяки. Дивіться, який в нього дизайн, і дивіться, які в нього розміри. Цифровий індикатор заряду. Рідний акумулятор в ньому йде на 3000 мА. Ціна в кінці відео. Тут 9800 заявлено, але реальних тут 26650, формат 3000 мА. Влагозащищений. Вале таким, дивіться, ще є така тема в ньому. Отакий карабінчик і отакий шнурок. Отакий шнурочок іде в комплекті. Є функція одного режиму через 10 секунд. Дивіться, як класно зумірується. Дивіться, який лазерний індикатор заряду. Оці всі флюоресцентні теми набирають. Ціна, друзяки, роблю супер ціну на нього 650 гривень. Є ось через 10 секунд, хоп, функція одного режиму. А так взагалі раз, два, три, чотири, п'ять. Для замовлення Viber супер потужний, крутий ліхтарик за мінімум денег.